Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Андерсон, і якщо ви будете себе вести дуже чемно, то я навіть у кінці покажу шматочок собаки. Прозвучало не так, як я хотів, буде собака, а то і буде навіть цілий кіт. Ну а доти терпіть мою середньої симпатичності фізіономію у нашій регулярній новинній рубриці «Гік і не тільки новини». Гік і не тільки новини. Нас дивляться через пасивно-агресивний шантаж. Ви не повірите, але нарешті Netflix взяв себе у руки і таки випустив щось достойне. На жаль, моїх щоденних обідневих запихань їжею у себе не вистачило, аби подивитися усі 10 серій кіберпанку EDGERUNNERS, так називається це саме аніме, котре і зняли Netflix. Але все ж після тих 6 епізодів, котрі я встиг подивитися, можна уже зробити вердикт. Якщо наступні 4 серії це аніме не буде виправдовувати срузьких, або головні персонажі не будуть їсти весь час фекалії, що у принципі тотожно, я заношу його в категорію дуже і дуже хороших. Попри не дуже вдалий старт оригінальної цифрової гри, що заснована на іще оригінальнішій настолці, можна було помітити, що лор, стиль, музика і абсолютно усе, окрім самої гри, у CYBERPUNK 2077 без малого це шедевр. Власне, тому я і верещав як маленьке дитятко без маминої кашки після того, як я дізнався, що в Україні видали енциклопедію цього світу CYBERPUNK, значить, називається він. Гугліть одним словом. Ну або дочекайтеся нашого аукціону розіграшу, якщо це так називається, і всі кошти, які підуть від розіграшу отакої от штуки і багатьох інших штук, підуть на потреби ЗСУ. Якщо вам подобається тема із CYBERPUNK, то принаймні те, що масовість називає CYBERPUNK, тут передано добре. Хай-тек low-life у всій красі, так сказати. За анімацію відповідає студія Trigger, і анімешну красу навести вони таки змогли. Звісно, зовсім усім дивитися все ж не варто, бо, як відомо, діти не знають, що під одягом люди голі. А також серіал насичений матюками, ультранасильством та іншими прекрасними речами, котрі, схоже, що лишилися тільки в аніме. Отут от можете написати мені за Дедпула, я знаю, вам дуже хочеться. Давайте, пишіть, я почекаю. Не встигли ваші проблеми. Дивитися, звісно, що краще в оригіналі з японською озвучкою, але із субтитрами, але, знаєте, мені дуже легко говорити, тому що я подивився всі сезони серіалу Dark оригінальною німецькою із англійськими субтитрами, так що, от якби, от. Коротше, дивіться, як вам хочеться. Українську озвучку поки не завезли, а можливо і не завезуть, але є прекрасні субтитри із майже кругом хорошою адаптацією ігрових термінів. У той же момент країні 404 завезли пару фур дуль. Звісно, коли я кажу дулі, я маю на увазі хуї. Просто нас же можуть дивитися діти. А от росіянські бідолахи такі от сякі змушені перекладати на свою мертву мову із українських субтитрів. Гляньте, як усе круто перевернулось. EDGERUNNERS насичена пасхалками до гри, від знайомих звуків та процесу злому замків до того, що герої помічають, що поліція взялася ніби ні звідки. Усе це укупі із загальною атмосферою та розкішною музикою змусило мене заново завантажити гру. Цілком можливо, що я у неї навіть пограю, а не тільки пофлексю у Твіттері. А взагалі це аніме, котре підтвердило мою думку про те, що якщо хтось і хоче якось паразитувати на відомих франшизах, то розширення лору, а не чергова його адаптація, це найкращий варіант. Бо якщо робити З подальшими змінами, то ми будемо бачити абсолютно інший твір. Правда, "Відьмак" від Netflix. А якщо намагатися екранізувати щось слово в слово, то тоді виникає питання: а на хіба, крім важчання продюсерських гаманців, існує ця екранізація? При усій кінематографічності Last of Us обох частин я не дуже розумію причини існування прийдешнього серіалу. Звісно, я дуже радий, що Педро Паскалю буде капати робочий стаж, але все ж. Добре, що хоч не запросили іменитого режисера, котрий би робив би свої знамениті, так би мовити, фішки, котрі, до речі, з легкістю міг би змавпувати будь-хто із спеціальною освітою, і ви б навіть би й не помітили. Якщо ви по якійсь причині не можете чи не хочете вживати тваринного м'яса, але ваш організм при цьому відчуває дуже гостру нестачу баноша, знаєте, із м'ясцем, чи, наприклад, люля-кебабом, не переживайте. Адже ви у майбутньому, і 21 століття дозволяє вам насолоджуватися життям повноцінно із рослинним фаршем. Куди ти пішов? Із рослинним фаршем Eat Me At. Це повністю веганський продукт, який за смаком та текстурою максимально наближений до тваринного м'яса, але дозволяє кайфувати від тюфтєльок без зайвих моральних дилем. Фарш Eat Me At готується рівно так само, як і звичайнісінький фарш. Тож ваші родичі будуть спокійними, адже секретний таємний рецепт чебуреків, котрий передавався із діда прадіда, не помре із вами. Готуйте на розігрітій сковороді або грилі по 3 хвилини з обох боків. Ну так ото секрет. До того ж, рівно як і звичайна м'ясна котлетка, на радість вашої бабуні, котлетка від Eat Me At містить 270 калорій на 100 грам. Ну а ще фарш Eat Me At надзвичайно корисний, адже у поєднанні з мінералами коджі, які повні заліза, дріжджовими екстрактами, які багаті вітамінами В2, В6, В12, соєвими білками, рослинне м'ясо Eat Me At можна назвати суперфудом X2. Якщо ви так довго шукали повністю веганський продукт, котрий за текстурою і за смаком, що найголовніше, максимально наближений до тваринного м'яса, то знайте, що ваші пошуки уже були завершені. От прямо зараз. Залишилося лише зайти в опис до цього відео, перейти за посиланням на Eat Me At і дізнатися значно більше інформації. Я, наприклад, не знав, що воно таке холодне. Заберіть хто-небудь, будь ласка. Хто-небудь. Юля? Продовжуючи тему канонів, я от не можу не згадати за прийдешній фільм "Русалонька", котрий ще до свого виходу устиг підірвати гепи людям по всьому світу, метафоричні гепи, звісно що. Взаємна ненависть, ось що справді дуже добре об'єднує усіх людей. Ну кому, як не українцям, про це знати. Тизер трейлера уже встиг набрати 1,5 мільйони дизлайків, і тепер ми розуміємо, чому Ютуб узагалі ті дизлайки прибрав. Але усю необхідну статистику при бажанні можна побачити у будь-який момент. Хоче того Ютуб та інші великі грошовсмоктувальні компанії чи ні. Перш за все, треба тримати в голові, що Disney — це не компанія, котра так сильно береже ваші спогади із дитинства. Ні, це компанія, котра на них заробляє. І так було завжди. Це не люди діла ні з того, ні сього раптом полюбили заробляти гроші. Якщо фільм чи мультик має великий бюджет, то знайте, що для вас це тепла частинка вашої душі, а для продюсерів це бізнес-проєкт. Зменшуючи із подвійною ефективністю популяцію зайців однією кулею, Disney знімає ремейки не тільки заради Заробляння свіжої порції долярів, а і ще аби зберегти права на торгівельні марки і можливість подальшого їх використання. Disney байдуже, що після кіношної Мулан мені стидко говорити, що Рей Палпатін — це Мері Сью. Disney байдуже, що зробити документалку із левами без яєчок — це не те ж саме, що передати дух оригінального короля Лева. Тепер, малята, ви знаєте, чому в принципі прийдешній фільм про русалоньку існує. Тепер щодо вишеньки на торті. Як на мене, враховуючи, що екранізації від Disney, в принципі, будь-чого далекі від канонів, приблизно як я від хорошої форми, то загалом можна вважати, що абсолютно байдуже, якого кольору шкіра у тих персонажів. Ну, звісно, якщо це не Мулан, там би цей номер не пройшов, бо всі ми прекрасно розуміємо, що сьогодні це працює лише в один бік. В оригінальній оригінальній русалоньці не було ніяких розмовляючих крабів, лівчиків із ракушок, зате була тільки депресія, відрізання частин тіла та криво вписаний вимучений гепі-енд із потраплянням головної героїні до царства Божого. Тож, якщо ви говорите за те, що нова русалка не канонічна, бо щось не так, як було у мультику, то ви сильно лукавите, бо сам мультик — це суцільний не канон. А от Константин із Кіану Рівзом у свою чергу вкотре доводить, що, вибачте, канони гамнони. Менше із тим, кандидатура Голі Бейлі із її рибоподібним личиком мене влаштовує. Левову частку людей, озброєних дизлайками, певна річ, що ні, деяких із них так через колір шкіри. Ще менша кількість людей є, звісно, що цими так званими, ну щось там істами. Такі люди дійсно є, і регулярна чистка спеціального телеграм-чату від Geek Journal, куди ви можете, до речі, з легкістю потрапити, від людей, котрі присилають фотографії інших людей у білих халатах, балаклавах із спеціальними вирізами на... Ви розумієте, про що я говорю, оце все цьому, власне, є доказом. Але це не означає, що будь-хто, кому не подобається прийдешня екранізація риболюдини, це, звісно, що срані якісь там, от, вибачте, за завуальовання, нам потрібна монетизація істи. І також це неправда, що тільки жителі Росії ставлять дизлайки і пишуть дуже негативні коментарі про, власне, колір шкіри. Не можу повірити, що ми все ще про це говоримо. Власне, якщо ви зайдете на американський ютуб, то самі дуже швидко переконаєтесь. Сучасний Голлівуд взяв собі за звичку виправдовувати якісь недоліки фільмів чи тим паче їхні провали агресивністю фанатів. Мовляв, це все расисти, мізогіністи і безліч інших неприємних слів. І почалось це, за моїми відчуттями, десь так з року 2017-го, коли автори та авторки «Мисливець на привидів» почали доводити, що це не фільм жахливо прописаний та реалізований, це фанати-дурачки. Вони расисти та жінконенависники. Хоча цим же фанатам прекрасно зайшов фільм, де головною героїною була маленька, практично крихітна дівчинка, а у першому складі мисливців був Ерні Гадсон.
Who you gonna call?
Хоча коли кіно виходить хорошим, то чомусь подібних скандалів, принаймні у такому масштабі, не виникало. Людям прекрасно зайшла втеча із Шоушенка. Я легенда чи праведник, котрі були із подібною, як в «Русалоньці», відмінністю від оригіналу. Про русалоньку судити іще дуже і дуже рано, але поки у неї є слабкі шанси стати чимось хорошим. Картинка сира, і підводний світ більше нагадує просто сцену із більш дорогого мюзиклу, ніж зазвичай. Аріель, котра витягує пісню у манері, котру я дозволяє лише Уітні Г'юстон, намазюкана глітером та звичайнісінькою помадою. Ну як звичайнісінькою, явно сторінка номер 42 у каталозі L'Oreal. Ну і зрештою ні, Голі Бейлі не зіпсує цей фільм. А Меліса Маккарті, котра буде грати Урсулу, із легкістю. Ну а про все інше варто буде поговорити уже після того, як фільм власне вийде. Бо поки що це топтання на порожньому місці абсолютно безглузде. Тим паче нам є про що поговорити, адже в Україні грішити не перестали. Нова підрубрика в рубриці з підрубриками «Швидко новини». Нарешті ми дочекалися повернення нового сезону «Голоса країни». «Голоса країни». Ну, не... Я правильно сказав? «Голоса країни». І з цієї новини можна зробити два висновки. Перший – Україна не збирається спинятися навіть попри тяжкі часи. Другий – новини для відео підбираю не я. Пишучи цей сценарій, наді мною буквально пролетів росіянський металолом, тож мені здається, що подібні шоу злегка не на часі. Але якщо таким чином українцям, котрі деякі із них схильні забувати про війну, будуть нагадувати, що відбувається у їхній же країні, то я у принципі і не проти. У німецькому Гамбурзі 14 вересня гурт Воплі Водоплясова, вони ж ВВ, не пустили на власний концерт, обізвавши їх фашистами. Хто-хто, а німці повинні були б розбиратися у подібній тематиці. І розуміти, що повторення не літери В утворює лиху комбінацію, а С. Володимир Зеленський поспілкувався із Бенедиктом Крекенбенчем. Нічого не пили, бо, знаєте, були на роботі. Але фоточку в інсті виклали. Не скажу, що це прям новина, бо здається, що після Джесіки Честейн, Анджеліни Джолі чи Бена Стілера, які особисто приїздили в Україну, зідзвони з Бенедиктом Крекербучем відчувається, як ніби у вашу школу приїхав депутат, ну максимум районного масштабу. Але і на тому дякую. Приходьте ще, Бенедикте Тімотович. Google створили чіпси зі смаком телефона. Так. Принаймні так кажуть ЗМІ, але насправді у рамках презентації Pixel 7 і Pixel 7 Pro у Японії, ну а де ж іще, зробили нові чіпсики, котрі за смаками будуть намагатися відтворювати палітру кольорів телефонів. Тобто жовтий відповідає лимону, перчик відповідно у нас чорний колір, а червоний – це любов. Що, звісно, після новин про білоруський ноутбук, котрий, між іншим, на 12% дерун, не так вражає.
Значно сильніше мене вражає те, що проросійську партію ОПЗЖ було нарешті заборонено в Україні. Вражає, власне, те, що вона могла в принципі у нас зародитись і існувати так довго. Святе місце пустим не буває, і на місці одної зарази з'являється інша. Тож, як тільки ОПЗЖ перестала існувати, в Україні зафіксували перший випадок мавпячої віспи. Поки що офіційні джерела, тільки їх і варто зараз читати, не повідомляють, у якій із областей це сталося. Чесно, як на 2022 сезон серіалу під назвою «Життя», Бог почав якось самоповторюватись, вам не здається? Сюжетні повороти почали вгадуватися наперед, оця тема із болячкою, чесно, вже якийсь заїжджений прикол. А от що мені точно не набридне, так це те, як ви мене вивалюєте в своїх вподобайках, наче рибку в клярі, отак от смачненьку. Звісно, що не забувайте також робити репости, це дуже-дуже важливо. Якщо ви не були підписані на цей канал, то підпишіться. Якщо вам хочеться підтримати нашу роботу, то знайте, що ми є, власне, на Патреоні, можна підтримати спонсорством на Ютубі, ще ми є на BuyMeACoffee і на багатьох інших платформах, все ви знайдете в описі до цього відео. А загалом дуже вас прошу, щоб ви не забували за те, що в країні відбувається війна, підтримуйте, будь ласка, ЗСУ, наших волонтерів і так далі. І знаєте, що найближчим часом, якщо не прямо зараз, у нас відбувається розіграш, аукціон з метою зібрати якомога більше грошей на, власне, ЗСУ. Ну а в нашій постійній рубриці «А що ж там Бенджамін?» Власне, з такою інтонацією це і читається. У нас, як я і обіцяв, буде пес, але пес незвичний, чимось схожий на кота, але повірте мені, це та ще собака. Це пан Люцифер, не дивіться, він зараз сьогодні не дуже в хорошій формі, хоча дивлячись, як подивитись, я б сказав би, що форма у нього дуже навіть нічого. Це от пуз ми, між іншим, з Юліаною ростили самотужки, це нам вдалося досить легко, тим паче він вміє достатньо сильно переконувати, він часто використовує древню буддійську техніку, яка звучить приблизно, вона використовує горлове дихання і ма, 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 звучить отак от ма, ма. Це означає дати матінко або татонько, будь ласка, поїсти. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео. Хто цього разу монтажив? Бенджамін? <laughs> Що ти в нього шлапки? Юліана монтажила це відео, звісно, що а ви дивилися Geek Journal. Тримайте з нами на одній хвилі. Ціла батарейка. Кінець? Кінець.
Кінець.
Мені дуже сподобалось спати на зйомках.
Виспався?
Ні. Я не виспався.